Коли у вас постійні проблеми з форсунками, клинять, ломляться, ремонтуєте, відсікає на ходу, тяжко заводиться, от вам одна із причин. Наприклад, це Hyundai. Ми фільтр поміняли. Новесенький фільтр, але я думаю, знімлю, подивлюсь. Стружки тьма, форсунки клинять. Стружки от тьма, видно, неозброєним оком видно, що тут капець. Треба знімати бак, чистити насос на стенд, ремонтувати насос, бо стружку кинув. Насос в баці, якщо є, теж в колбі, міняється повністю. Тоді проблеми пропадуть і з заводкою. Ну, це одна із причин, ну, переважно воно і за заводки, і за того. Ще одна машина. Не заводиться, кидає, товче. От це, прошу дуже, фільтр. Ну і це в Део теж. Товче, кидає теж. От вам причини. Три причини, які роблять дізель чи бензин неспроможними. Так що починайте, промивайте баки. Якщо то дізель, колбу в бак, насос на стенд, ремонтувати насос, колбу в бак з моторчиком другий, форсунки, все промивати, бля, і ремонтувати.